Добрий день, шановні семикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – ймовірність випадкової події, випадкова подія. Мета нашого уроку – розширити поняття випадкової події та поняття ймовірності випадкової події, ознайомитись з елементами історії виникнення теорії ймовірностей, розширити міжпредметні зв'язки, розвивати логічне мислення, увагу та спостережливість, винести з уроку добрі знання та хороший настрій. Розділ математики, що вивчає закономірності випадкових явищ, а саме випадкові події, випадкові величини, їх властивості та операції над ними, називається теорією ймовірностей. Початок теорії ймовірностей як науки приписують середині сімнадцятого століття. Засновником теорії ймовірності вважають великого вченого, математика, фізика і філософа Блеза Паскаля. Стимулом до цього слугували переважно питання, пов'язані з іграми. Ці питання обговорювались у листах двох великих вчених – Паскаля і Ферма. Справжню наукову основу теорії ймовірностей заклав великий швейцарський математик Якоб Бернуллі. Подальші успіхи теорії ймовірностей пов'язані насамперед з іменами вчених Муавра, Лапласа, Гаусса, Пуассона та інших. Зараз давайте з'ясуємо, в яких галузях застосовується теорія ймовірностей. Нам часто доводиться проводити різні спостереження, досліди, брати участь в експериментах або випробуваннях. Часто такі експерименти завершуються результатами, які заздалегідь передбачити неможливо. Наприклад, ми купуємо лотерейний квиток і не знаємо, виграємо чи ні. Чи можна якимось чином оцінити шанс появи результату, який нас цікавить? Відповідь на це питання дає розділ математики, що називається теорія ймовірностей. Сучасна наука широко користується теорією ймовірностей як теоретичною основою для обробки результатів спостережень у фізиці, механіці, астрономії, геодезії, біології, обчислювальній математиці. Теорія ймовірностей застосовується в економіці, статистиці, військовій справі, при встановленні оптимальних каналів зв'язку, на транспорті, у виробництві.
Наприклад, закони спадковості в генетиці формулюються мовою теорії ймовірностей. Теорію ймовірностей використовують навіть у гуманітарних науках, зокрема в історичних дослідженнях, в археології для розшифрування написів мовами давно зниклих народів, у шифруванні і дешифруванні, у вивченні закономірностей літературної мови письменників і поетів. Розглянемо основні поняття теорії ймовірності. До них відносяться подія, яка позначається великими латинськими літерами А, Б, С і так далі. І читають подія А, подія Б, подія С. Що ж таке подія? Подія – це явище, яке може відбутися або не відбутися за певних умов. Випробування або експеримент – це умови, за яких відбувається або не відбувається певна подія. Отже, явище, про яке можна сказати, що воно відбудеться чи не відбудеться за певних умов, називається випадковою подією. Наприклад, опитування учня біля дошки – це подія, яка може відбутися або не відбутися. Зранку піде дощ – це теж подія, яка може відбутися або не відбутися. Розглянемо види подій. Події бувають вирогідні, випадкові, неможливі. Що ж таке вирогідні події або достовірні? Це події, які обов'язково відбудуться під час даного експерименту. Наприклад, після п'ятниці настане субота. Випадкові події. Що це за події? Це події, які можуть відбутися, а можуть і не відбутися. Наприклад, виграти десять гривень, купивши лотерейний квиток. А також є неможливі події. Неможливі події – це події, які не можуть ніколи відбутися. Наприклад, після суботи настане п'ятниця. Другим поняттям теорії ймовірностей є експеримент або випробування. Математики вважають, що будь-яка випадкова подія відбувається чи не відбувається внаслідок проведення деякого експерименту. Наприклад, проведемо експеримент один – підкидання монети. В результаті експерименту випаде або герб, або цифра. Це відповідна подія А і Б. Подія А – це випаде герб, а подія Б – випаде цифра. Такий експеримент або випробування називають випадковим або стохастичним. Стохастичність – слово грецького походження і означає випадковість.
Розглянемо ще один приклад. Другий експеримент. Підкидання грального кубика. Результати нашого експерименту – це поява трьох очок на верхній грані кубика, це є подія А, а інший варіант – це є подія Б. А зараз пропоную виконати завдання усно. Які з наведених на екрані подій є випадковими? Перше. Після зими настає весна. Друге. тридцятого лютого у мами день народження. Третє. Бутерброд падає маслом вниз. Четверте. Після ночі настає ранок. П'яте. В школі відмінили заняття. Шосте. Учень катається на велосипеді. Сьоме. Ми стаємо молодшими з кожним днем. Восьме. Камінь падає вниз. Дев'яте. Знайти клад. Десяте. При підкиданні кубика випадає вісім очок. Правильні відповіді ви бачите на екрані. Це речення три, п'ять, шість і дев'ять. А наступну вправу виконуємо письмово. Зупиніть відео і допишіть в означенні необхідне. Будь ласка, перевірте свої відповіді з правильними відповідями, що з'явилися на екрані. Домашнє завдання. Перше. Вивчити всі означення та поняття, зазначені в даному відео. Друге. Завдання один, два, три необхідно виконати письмово в зошитах. Дякую за увагу і бажаю всім успіхів!